Chillout у перекладі «розслаблятися». Саме така назва молодіжного центру у Красилові. Це майданчик для креативних, дружніх та ініціативних юнаків та юначок, де можна збиратися з друзями, переглядати фільми та проводити тематичні вечори.
Зазвичай ми собі знаходимо якусь таку, не знаю, справу, як пограти в настільні ігри або провести якийсь свій захід в плані. Ми можемо організувати караоке, ми можемо також організувати якісь такі тематичні заходи. От недавно у нас був день наоборот, коли хлопці одягалися як дівчата, а дівчата як хлопці. Також був піжамний день, що всі приходили в піжамах.
Олександра з друзями приходить сюди декілька днів на тиждень. Розповідає, окрім участі у розважальних заходах, тут розвивають неформальну освіту, де можна дбати про ментальне здоров'я.
Відвідуємо різні заходи, ось, наприклад, як з психологом. Там були і арт-терапії, і всякі лекції по командоутворенню.
Створити заклад вдалося завдяки успішній співпраці міської ради та громадської організації «Заходи».
Але умовою було те, щоб ми довели, що молодь Красилівської громади є цілеспрямованою, активною. Наша молодь дуже постаралася. Від нашої громади було подано, напевно, що понад 10 проєктів. Із них два дійсно втілились. А втілення яке було? Громадська організація «Заходи» фінансувала ці громади, ці проекти.
Нині двері центру відкриті без вихідних. Відвідати його можна з 2 години до пізнього вечора. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».